Відьми, зомбі, монстри чудовиська та всі разом, Riley Reid теж в ділі, везуть банку до Зака Крегера.
Е, все як в першому фільмі.
Kinomenstanislav. Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. В нас великі плани. Три випуски підряд ми хочемо розповідати вам про сучасне моторошне кіно. Так, три горорних відеорозбори. Відьми, зомбі, монстри чудовиська, кого тільки в нас на ютуб-каналі Кіномен Станіслав не буде. Сьогодні розпочинаємо зі стрічки «Поверни її мені». «Поверни її мені» дві тисячі двадцять п'ятого року. Австралійський містико-психологічний горор. Напружена емоційна драма про переживання травми втрати. Лякаючий фільм жахів про батьківську любов і домашнє насильство. А також другий повнометражний авторський кінопроект братів Дені та Майкла Філіппу. Сподіваюсь, ви всі вже побачили їхній дебютний горор «Говори до мене». Брати-близнюки Філіппу, більш відомі як ютубери зі стажем під назвою RackaRacka, вважаються одними з найбільш багатообіцяючих молодих горор-мейкерів сучасності. І не дарма. Подібно до Зака Крегера, друга горорна картина якого «Захоплива зброя» нещодавно стартувала у світовому прокаті та привернула до себе широку увагу. Так от, подібно до Зака Крегера, брати Філіппу прийшли до жанру жахів зі світу комедії та пародій. Їхні мало на що схожі ідіотські треш-відео, повірте мені, справляють незабутні враження.
Майже Джекес і Саус Парк.
Взяти хоча б ось це відео, в якому хлопці набирають банку води з ванної, прийнятої відомою порноктрисою Riley Reid. Потім вони продають цю банку в інтернеті, та всі разом, Riley Reid теж в ділі, везуть банку покупцю, опиняючись у паранормальній сільській глушині поряд зі справжніми монстрами та психопатами. Вже одне це комедійно-пародійне відео, цей аматорський прото-горор, натякає на майбутню кінематографічну кар'єру братів Філіппу. Після неймовірно успішного і фінансово, і критично дебютного фільму братів «Говори до мене» вони закріпили успіх не менш серйозним авторським фільмом жахів.
Причому братам Філіппу навіть не довелося вигадувати щось нове. У своєму другому повному метрі вони, по суті, розіграли ідентичну дебютному горору партію про потойбіччя, про окультизм, про одержимість, про смерть батьків, про непоправну втрату і почуття провини. Знову в центрі сюжету духи-привиди, що вселяються в людські тіла за допомогою екзотичного ритуалу.
Е, Все як в першому фільмі.
Знову брати Філіппу, причому майстерно, за що їх і люблять, досягають саспенса на рівному місці, витягають його з домашньої обстановки і атрибутів побуту. Ніж, стіл, басейн, відеокасета. Ух, повірте, ви маєте самі це побачити. І знову, так само, як було і з висохлою рукою у «Говори до мене», яка Бог зна звідки, точніше, чорт зна звідки, взялася. І знову приваблива недомовленість, яка дозволяє глядачам самим додумувати історію персонажів, а також намагатись пояснити той містичний кошмар, що відбувається у фільмі. От звідки, скажіть мені, взялися ці страшні моторошні відеокасети із записами сатанинських ритуалів? Як вони взагалі потрапили до рук збожеволілої Лори? І як це може бути пов'язано з її роботою в соціальній службі? Фільми братів Філіппу, хоча вони й не відрізняються новизною, це доволі традиційні горори, та тим не менш вони зачаровують глядачів своєю граничною концентрованістю жаху. Відірватись від «Говори до мене» та «Поверни її мені» просто неможливо.
Від цих фільмів просто не відірватись.
Це ефектне глядацьке кіно, яке відверто використовує штампи і кліше жанру, проте залишається максимально переконливим і цілісним. Чекаю від братів Філіппу третього фільму зі схожою назвою в наказному тоні. Після «Говори до мене» та «Поверни її мені» брати просто зобов'язані випустити горор під назвою «Ану стій!». У «Поверни її мені» братів Філіппу, які нещодавно зіткнулись зі смертю дворічної дитини своєї кузини, розігрується справжня трагедія втрати близької людини. І навіть не одна.
Головна героїня і водночас лиходійка «Поверни її мені» – психологиня соціальної служби Лора, що втратила розум через нещодавню смерть своєї дванадцятирічної доньки, яка випадково втопила в басейні на задньому дворі. Лору грає фантастично обдарована акторка Саллі Гокінс. Ви тільки подивіться на неї у комедії Майка Лі «Безтурботна», подивіться на неї у пригодах Паддінгтона, подивіться на неї у формі води Гільєрмо Дель Торо. Брати Філіппу від самого початку писали сценарій буквально під Саллі Гокінс, бо мріяли, що саме вона виконає головну роль у «Поверни її мені». Лора погоджується прийняти опікунство над двома сиротами. Майже сліпим дівчам-підлітком Пайпер, це дебютна роль для Сори Вонг, та її зведеним братом, майже повнолітнім Енді, його грає Біллі Барретт з Крейвена мисливця. Батько Пайпер і Енді нещодавно помер, приймаючи душ. І тут теж в усьому винна вода. Енді – хлопець тямущий, а тому він швидко помічає, що з Лорою щось не так. Особливо багато питань викликає ще один прийомний підліток, який проживає в будівлі – німий Олівер. Його грає юний актор Джона Рен Філіпс. І часом він досягає неймовірної акторської виразності. Йому дісталась смілива і лякаюча роль. Інтрига у фільмі відсутня, але й не в ній тут справа. Лора виявляється екзорцисткою-самоучкою, готовою на все заради повернення дочки до життя. Навіть якщо для цього їй доведеться полонити янгола в тілі вкраденого хлопчика, змусити його скуштувати мертвої плоті обледенілої доньки та наприкінці ритуалу перенести дух померлої в нове фізичне тіло безневинно вбитої Пайпер. «Поверни її мені» – страшнючий фільм жахів, проте також і чесне психологічне кіно про глибоко травмованих персонажів. Причому абсолютно не повчальне, без простих і набридливих відповідей рецептів.
Ні-ні-ні, простих відповідей не буде.
Травма Лори перетворює її на одержиму відьму, яка вбиває кількох людей. Очевидно, що Лорі так і не вдасться впоратись з втратою дочки, відпустити її, про що й свідчить фінал картини братів Філіппу. А ось Енді розпоряджається собою інакше. Його травма і його минуле змушують підлітка піклуватись про напівсліпу сестру, опікуючи її до останньої хвилини.
Таким чином, «Поверни її мені» демонструє дві протилежні психічні моделі поведінки – негативну й позитивну, руйнівну й творчу. І ще один набір протилежностей у «Поверни її мені» – це домашнє насильство і батьківська любов, які, на думку братів Філіппу, тісно взаємопов'язані між собою. Будучи восьмирічним, Енді бив свою зведену сестру, ненавидячи її за те, що вона була улюбленицею батька, привернути увагу якого Енді намагався постійно. Але батько бив Енді, а доньку ніколи не чіпав. Такий от психологічний глухий кут. Насильство, що породжує насильство, хоча й засноване на любові, її бажанні або ж її відсутності. Так, Енді намагався домогтися любові батька, звернути на себе його увагу. Проте батько Енді не любив. І це разом із розпачом і божевіллям Лори і є справжнім кошмаром у «Поверни її мені». Причому набагато страшнішим за ненажерливих ангелів у дитячих тільцях. Сподіваюсь, я вас не дуже налякав. Якщо ні, тоді підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте цікаві коментарі, а можете залишати і нецікаві. Ставте лайк, дизлайк не ставте, робіть репост цього відео, робіть що завгодно, тільки не викликайте демонів. І ще нагадую про наші соцмережі – Instagram, Telegram і Facebook. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». А тепер традиційна відповідь на традиційне запитання. Існує неприємний стереотип, що критик – це невдалий творець. Як ви смієте. Одразу скажу, що я його не поділяю і глибоко поважаю інститут критики. Зрештою, ціла нова французька хвиля вийшла з кінокритики. Але моє питання наступне. Дивлячись стільки фільмів і знаючи стільки всього про кіно, чи не виникала в тебе думка бажання самому щось зняти, чи написати сценарій, чи знятися як актор, чи якимось іншим чином доєднатися до створення кіно? Чи, може, бував вже в тебе такий досвід? Запитується наш постійний глядач і шанувальник горору «Зброя» Артем Бемба. Звичайно, в мене такі думки виникали. І навіть були, неймовірно цього соромлюся, деякі спроби. Але ми часто забуваємо про те, що професія кінокритика і професія режисера чи сценариста докорінно відмінні. І забуваємо ми про це саме в ті моменти, коли хейтеримо критиків за те, що вони нічого не здатні створити. І саме тому, заздрячи режисерам і сценаристам, і займаються кінокритикою. Фу!
Розумієте, знімати кіно – це займатися конкретною технічною справою, а писати про фільми, читати про них лекцію, займатися кінодослідженням – це буквально бути дотичним до іншої професії. Можливо, ви будете здивовані, якщо дізнаєтесь, яка велика кількість режисерів майже не знається на кінотеорії та й не бачила велику кількість стрічок. І це насправді не те, щоб ненормально. І так само нормально бути кінокритиком і не знатися на фільмостворенні, на тому, як знімаються кінострічки. А все тому, що кінокритика і кінорежисура – це різні професії, це різні шляхи, якими йдуть різні люди з різними талантами та різними схильностями. Маю для вас чудовий приклад – дегустатори вин. Вони розпізнають смак вина, вони знаються на його видах, запахах і кольорах, але при цьому самі вони вино не виробляють. І це ж не є свідченням їхньої немічі, це лише свідчить про те, що вони є дослідниками вин, а не його виробниками. Так само і з кінокритикою. Кінокритики не виробляють, не створюють кіно, вони його дивляться, вони його аналізують, вони його описують, вони можуть розділяти різні форми, смаки, кольори, запахи кінематографу. Вони дійсно розуміються, чим одна кінострічка відрізняється від іншої. І доволі часто, про що я вже сказав, розбираються в цьому значно краще багатьох режисерів. Так само, як і будь-який режисер знає значно більше про кінозйомку, аніж середньостатистичний кінокритик. І це все нормально. Кожному своє. Але говорячи від власного імені, скажу так. В мене настільки мало вільного часу, я настільки постійно задіяний в кінокритиці, ось записую для вас відеорозбори, подкасти, відеолекції, що в мене навіть немає вільної хвилини для того, щоб помріяти про створення фільму. Вибачайте, Сквот, я галерея, планета кіно, кіномен Станіслав. Бачите, який я зайнятий? І це не тому, що я безталанний. Це не тому, що в мене просто нічого не виходить. І це не тому, що я просто насправді не вмію нічого створювати, а лише запозичую і роблю вигляд, що я вмію хоч щось за рахунок талантів інших людей, які реально працюють. Ні-ні-ні, це не так. Це тому, що я просто обрав професію кінокритика. Дякую за таке гарне запитання. Пишіть якомога більше. Обожнюю на них відповідати. Ну і як завжди, дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.